Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. Щороку в перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це свято радості та надії, бо кожен з нас хоче бачити в дітях здійснення своїх найзаповітніших мрій та сподівань. Якою ж буде погода першого червня, дізнаємось вже за мить.
Добрий день. Я розкажу погоду на перше червня. На Тернопільщині першого червня буде хмарно. Часом дощі, місцями сильні. Подекуди грози, град. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Поривчастий. Температура повітря вночі сім-дванадцять градусів, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла.
Прогноз погоди на перше червня. У Тернополі першого червня буде хмарно. Часом дощі, грози, град. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять тепла.
В народі казали, якщо холодно першого червня, то подальшому сорок днів також будуть холодними. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!